Третій день поспіль невідомі влаштовують акції протесту в центрі Києва. Хто вони? Ті, хто ховають обличчя за балаклавами, дізнавалася Валерія Ковалінська.
Свої акції вони анонсують через соціальні мережі. В створених групах закликають вийти проти нинішньої влади. Більшість тих, хто приходить на акції, ховають обличчя за масками. Говорити на камеру не хочуть.
То ви прийшли на акцію.
Да.
Ну, ви ж сформулювали для себе, навіщо це вам?
Да.
Навіщо?
Без комментариев. Мы не даем комментарий.
Вам є 18?
Но это не важно, но мы не даем комментарий.
Ми не будемо нічого. А ви розумієте, що вас можуть використовувати для...
До свидания.
Вони вже відзначились на концертах Ані Лорак та 2 дні поспіль перекривали Хрещатик. На сьогоднішній захід закликали брати з собою піротехніку. ТСН з'ясувала, протестувальники належать до неформальної групи «Реванш». Збираються у приміщенні колишнього кафе із промовистою назвою «Генштаб». Там підтверджують, що активісти тут були та ніякої інформації про них не надають. Ці групи в соцмережах працюють так само, як і під час так званої російської весни на сході і півдні України. Генерують чіткі заклики та шукають молодь для масовки та активних дій. Свій зв'язок із Росією заперечують.
Ми, звісно ж, не працюємо на Росію. Ми звичайні патріоти. Я не знаю, хто лідер Чорного легіону. Ми звичайні громадські активісти.
Тобто у вас і назви немає?
Ми звичайні громадські активісти.
Валерія Ковалінська, Дмитро Опанасенко, Дмитро Сапронов, ТСН 1+1.